Щорічно 3 грудня у світі відзначають Міжнародний день людини з інвалідністю. Коли ми говоримо «людина з інвалідністю», то насамперед маємо пам'ятати, що перш за все це людина зі своїми мріями, талантами, почуттями, можливостями, здібностями.
Для кожного з нас фраза «люди з інвалідністю» означає різне. Для одних це люди з паралельного світу, від яких відмежовуються парканом байдужості.
Дехто до таких людей ставиться зі співчуттям, інші розуміють, що йдеться про тих, хто змушений кожного дня боротися з труднощами, тому всіляко підтримують і надають допомогу.
Думки, слова і вчинки бувають різними, але дуже хочеться, щоб від того всього не віяло холодом, байдужості та безсердечності.
Ми за світ, де потреби кожного враховані, кожен талант має бути поміченим, розкритим, кожен голос почутим.
Почни з себе, з повагою стався до інших людей. Нехай в кожному в душі буянять квіти під назвою допомога, підтримка, толерантність, повага, гідність та гордість.
І ще важливіше наше ставлення. Не жалість, а підтримка, не упередження, а рівність. Не він не зможе, а давай спробуємо разом. Допомога – це те, що має надихати, а не обмежувати.
3 грудня – це не про жалість, це не свято, це про права, рівність та гідність. Нехай цей день нагадує нам: різні не означає гірші, різні означає унікальні.